Вітаю справжніх козаків, що залишилися на моєму каналі. Ваша підтримка – це найголовніше. Сьогодні я вам порекомендую зброю, з якої вам, мої шановні, буде найкомфортніше грати та здобувати самі топові трофеї. Цей перелік не є топом і порядок зброї не означає, що якась краща, а якась ні. Всі вони дуже гарні інструменти для полювання в своїх категоріях. Почнемо наш перелік з усім уже відомої гвинтівки на перший клас здобичі, яку ви можете дістати з покупкою DLC Weapon Pack 1. Тихенька, точна і дохрінільйон набоїв. Що вам ще потрібно? З обновою та виходом доповнення revontuli пернаті стали вести себе дуже різко, тому свою деяку актуальність Вірант втратив, але є і наземні цілі, для яких актуальність збереглася. Ті ж зайці, фазани, тетереви, глухарі та інші. Ranger 243, який може вам здобути від 2 до 6 рівня здобичі. Мабуть, в грі немає більш універсальної гвинтівки. Плюс це стартова гвинтівка, і вона вам дістанеться безкоштовно. Конкуренцію може скласти ще 223-й доцент, але фішка в тому, що цей дренок б'є тільки від 2 до 4 рівню і має на 10 одиниць менше пробиття, хоч і має кращу точність. Наступним героєм нашого переліку буде 7-мм Regent Magnum на 4-9 рівень здобичі. Волина безкоштовна, тобто не треба купувати DLC, вона продається у внутрішньоігровому магазині. Ціна такого задоволення становить 30 тисяч. Недоліком даної зброї є низький темп стрільби через її однозарядність. У всіх інших аспектах рекомендовано до покупки. Якщо ви придбали або думаєте придбати доповнення із заповідником Долина Юкона, не думайте, беріть однозначно, так як в цьому DLC вам презентують одну з самих облизаних гвинтівок гри, на яку пускають слюні всі топові стрімери Hunter. І це 300-й Canning Magnum, дуже точна і суперпробивна скотиняка. Недоліком, якщо це взагалі можна так назвати, є рівень здобичі, який представлений в діапазоні 7 та 9 рівнів, тобто по зайцям стріляти затія така собі. Рекомендую вам комбінувати зброю, наприклад, Ranger 243 та 300-й Canning Magnum. При такій комбінації у вас у рюкзаку закриються звірі від 2 і до 9 рівнів. Тепер до дробі. Для мене даний кластер займають два представники, і це Cacciatore або Cacciatore та DLC-шний Nordin. Cacciatore – це прокачуваний дробовик на 6 набоїв, ціна якого складає 48 тисяч хантерських баксів. Nordin же, в свою чергу, є частиною DLC під назвою Duck and Cover Pack. Різниця в тих товарах така, наприклад, кількість набоїв, тобто Cacciatore має 6, Nordin 3. Спосіб ведення стрільби також різний. Cacciatore має манжет або ж поршень, який мисливець Пересмикує кожен постріл для відкидання відстріляної гільзи. Нордін же це робить автоматично. Тобто зробити 3 постріли підряд для Нордіна – це не проблема. Якщо вам цікаво, що я думаю про ці іграшки, то це б звучало приблизно так. Якщо ви не донатите і не купуєте DLC, то Cacciatore нормальна шайтан-труба. Якщо ж ви все-таки придбали пак з Нордіном, беріть його. Мені дуже подобається мушка в Нордіна та темп стрільби. Але обирати тільки вам, тільки спробувавши, ви зрозумієте, що ж більше всього вам подобається. Бонусом хочу також відмітити таку гармату. Так, саме гармату. Тут іншої назви не треба. Це револьвер Ріно. Або в подарунковій версії Сангберг 454. Береться гаубиця звірів від 4 по 9 рівень, що може вам допомогти у проходженні квестів та отриманні топових трофеїв. Якщо так вийшло і ви додивились до цього моменту, то зробіть мені ще одну послугу. Зайдіть в опис до відео, там є посилання на файних козаків. Якщо вам не цікавий їх контент і ви не хочете підписуватись, хоча б накидайте вподобайок та напишіть пару коментарів. Можете написати, що то від мене. Буде дуже приємно. На сьогодні все. Якщо не буде бавовни, побачимось наступного тижня. Сурженко, Сайонара Ханта.